Биточки по-французьки, але на фарші, а не на філе на м'ясі. Дивіться далі. Беремо фарш і робимо ось такі довільні котлетки. На пергамент розрівнюємо. Десь приблизно на пів сантиметра товщиною. Ось такі котлетки формуємо. Робимо із сіточки майонезу трошки. Так. Викладаємо цибульку. Так. Виложили. Тепер зверху помідорчик. Викладаємо. Вони тоді будуть сочні і неймовірно смачні. Виложили помідорчики, знову зробимо, робимо зверху легенько сіточку майонезу. І е, в духовку на сто вісімдесят градусів, десь на півгодинки до запікання. Потім зверху ще будемо робити сирну шапочку. Поки відбивна запікається, ми робимо сирну шапочку. Натираємо сир твердий. На крупну терку я натираю. Дотираємо сирок ось. Пересипаємо його в миску. І робимо сир із заправкою, щоб така м'якенька шапочка була зверху. Пересипаємо сир. Добавляємо сюди трішки майонезу. Перемішуємо все. І додаємо трошки сметани ще. Як наші відбивні будуть, фаршик готовий там під низом, ложимо потім шапочку, я вам далі покажу, не перемикайтесь. Як піджарилися наші відбивні, ось так. Тепер робимо шапочку, що ми перемішували сир з сметаною. Ось так зверху просто накладаємо, і він розплавиться потім. Ось так. Це буде дуже смачно. І сир тоді буде не корочкою такою твердою зверху, а така м'якенька буде. Ось такі на шапочки виходить. І ставимо ще до запікання корочки. Ось у нас така шапочка має бути. Вони дуже легенько знизу відходять. Пергамент повинен бути силіконізований. Ось так. Ось так.